А,
Що я не сторічну, я був помітною фігурою.
ну ти що? І що ти хочеш цим сказати? Що ти хочеш цим сказати?
Ну, как бы некрасиво президенту сидіти.
Що геть ніхто не пойме, що це таке, понімаєш? Ну що, не так?
Мені інформацію, хто є присутній зараз. З кандидатами в народні депутати я вже вияснила.
Голосу залежить майбутнє. Людьми, які не будуть завтра стояти в магазині чи на базарі і кричати, що вони погані. Ставши на шлях служіння народу, вони мають йому служити. І від сьогоднішнього дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в селі Руданське Шаргородського району Вінницької області. Громадянин України. Протягом останніх п'яти років проживає на території України. Освіта вища. Начальник головного слідчого у Києві. Судимість відсутня. Об'єкт висування – політична партія «Народний фронт». Дякую. Наступним в моєму списку список і просила, щоб піднялися всі, хто має причетність до того чи іншого кандидата. Від Кравченка Геннадія року в селі Теплодар Біляївського району Одеської області. Громадянин України. Протягом останніх п'яти років проживає партійний, проживає в місті Біляївка Одеської області. Судимість відсутня, самовисування.
Полищук Николай Юрьевич. Э, Я мажоритарщик, э, за поддержкой па- партии «Воля» и «Самопомощь» выдвинулся на программу, э, на, на выборы. Ситуация следующая, что я поддерживаю эти партии, целиком и полностью с ними согласен и готов воплощать ихние, ихнюю политику, но получается, что я проанализировал ситуацию, очень много кандидатов, э, которые, скажем так, электорат у позитивных, скажем так, кандидатов общий, и получается, что я оттяну, могу оттянуть на себя голоса и завесить их, если я буду непроходной. Есть люди, которые более долго работают в этом округе, имеют авторитет, вот, и разделяют политику, скажем так, и те ценности, которых, которые я представляю. Вот, поэтому я принял решение снять свою кандидатуру с выборов, вот, в пользу Вовка Василия Васильевича, которого я считаю... Да, понимаете, дело в чем? Я бы мог э, оторвать на себя голоса людей и их сжечь, скажем так, и они бы зависли. Я лучше сожгу свои амбиции, вот, но поддержу проходного кандидата, который поддерживает э, наши ценности. Я еще хочу отметить, что это мой поступок, и он не согласован с партией «Воля».
Потому что, ну, просто не успел. До тринадцатого числа надо было снять свою кандидатуру. И я принял такое решение. Вот, некоторые меня осуждают, но я считаю принципиально это правильно. Знаете, есть такое выражение <clears throat> «не догнал, то хоть, не догонят, то хоть зігріюся», понимаете? Я не считаю правильным греться за счет людей, за счет авторитета. Я считаю правильным снять свою кандидатуру и поддержать проходного кандидата, чтобы вот таким вот образом общее дело выиграло. Спасибо. Да, я приношу извинения тем, кто, вот, допустим, рассчитывал, поддерживает партию «Воля», «Самопомощь». Это очень классные партии, но молодые, они не успели раскрутиться. Именно по этой причине, что мы не можем участвовать таким вот, не успели по времени, нет материального ресурса, понимаете.
Анатолій, Вовк Василь, Книжник Андрій, Коваль Катерина, Кравченко Геннадій.
Висловити нашу спільну думку ось претендентів на пост депутата Верховної Ради, кандидатів. На нашу думку, є неправильним присутність довіреної особи. Поясню чому. Ми отримали всі листи, де запрошувався безпосередньо кандидат. І ми всі перенесли всі свої зустрічі, всі свої плани, все те, що ми напланували вже на неділю. У нас було багато чого заплановано, особисто в мене було, я так думаю, в інших моїх колег теж було те саме. І е, ми не планували сюди присилати когось із своїх довірених осіб. Ми планували сюди приїхати самостійно. Тому, якщо будь-хто із кандидатів, який не зміг приїхати сюди, а вирішив, вибачте за термін, відстрілятися своїми е, довіреними особами, ми вважаємо, це є неправильним. І ще один момент, от ми тільки що он, з Василем Васильовичем ми так перекинулися кількома словами. Я коли побачив представника, чи то пак, вибачте, довірену особу пана Геннадія Кравченка, людину у військовій формі, сивочолу людину і так далі, я запитав пана Вовка, я сказав, ви ж теж могли б одіти свою форму, так сказати, парадну із нагородами своїми і так далі, і так далі. Тому я особисто вважаю, і я думаю, мене підтримують мої колеги, це є, це є маніпуляціями. Садити зараз в президію людину, яка у військовій формі при нагородах і так далі, і так далі, і говорити, що це представник пана Кравченка, знаєте, ну, Василь Васильович теж міг би зараз там привезти когось, чи хтось інший міг би теж. Тому, будь ласка, да.
Пане Анатолію. Так, значить, ви вислухали, ви висками висловили думку свою, чи ви підтримуєте?
А тепер я хочу сказати. Шановні, для того, чтобы сказать, что почему я в форме, почему я тут.
Ми тоді поговоримо.
Ге- Да.
Значить, хвилиночку, послухайте, давайте так, якщо я...
Геннадий Кравченко, э, да.
Я не буду з вами. Знаєте, чого я сьогодні в українській формі? Ви не повірите. Це мій самозахист. Справа, чесне слово, тому що сьогодні мені сказали мої сусіди, що ти напрасно ризикуєш, тому що все може бути. Отож я одягла оцю українську форму, потім я одягнусь, бо замерзла ж страшенно. Шановні, будь ласка, я- ні, це має значення. Це має значення. Якщо ви сьогодні будете зі мною, я думала, що тут половина буде залу у вишиванках. Ви не прийшли. От якби ви в вишиванці прийшли, я б ще подумала, що говорити. Значить, шановні мої, ви зараз, ви тут є. Це думка кандидатів в народні депутати. Якщо ви з ними узгодите, ми прийшли вас слухати. Будь ласка, договоріться з ними, тому що ви є опонентами. Ви вас отут присутні, ви є опонентами, а ми просто слухаємо і вибираємо.
Так вони мені повинні дати дозвіл сидіти чи ні?
Будь ласка, а ви з ними поспілкуйтеся, вони вам дадуть дозвіл або не дадуть. Чекайте секундочку. Ви маєте спочатку з ними домовитись. Значить, тут люди, підніміть, будь ласка, руки. Е, будь ласка, я попрошу вас, підніміть, будь ласка, руки, хто підтримує кандидатів в народні депутати, що має бути особисто присутній кандидат. Тому що він буде говорити, я вважаю, я вмію, я знаю, я зроблю, а не людина, яка замість нього. Так, якщо є, є якісь думки, які, може, не погоджуюсь, давайте, є за, ми проголосували. Хто проти того, вважає, що обов'язково, що навіть може бути довірена особа. Хто за те, щоб була довірена особа тут сьогодні присутньою? Хто утримався від того, щоб довірена особа була сьогодні присутньою? Я так зрозуміла, що е, я перепрошую, дуже рада, що в Україні попросила вас, шановні організатори, я попросила вас, щоб ви дали мені список, щоб я могла усім присутнім у залі оголосити, хто є із засобів масової інформації присутній сьогодні.
Вище п'ятої категорії дав. Тому і я його представляю, е, як генерал. Молода, перспективний, прошу.
Ми вам дякуємо, ми вам дякуємо. Є інформація, ми дуже багато можемо читати. Кандидат кандидату. Дуже цікаво також побачити, адже люди будуть чути один одного і зможуть поставити запитання. Значить, виборці хочуть знати. Сьогодні ви у нас все ж таки найголовніше. І тому останнє ми в алфавітному порядку від А Б В по черзі даємо їм слово. Другий блок кандидат кандидату ми робимо навпаки. Ви підтримуєте такий регламент чи з чимось не згодні? Значит, я попрошу вас, меня зовут Наташа, и алло только по телефону и по-русски. А если можно в Украине мне, добре было бы українською сказать, я тоже русский язык понимаю. Если вы хотите что-то сказать, поднимитесь, пожалуйста, имя. Я просто личность, которая тоже имеет имя. Я понимаю, поэтому если у вас есть какая-то, какое-то предложение, хорошо, я ставлю на голосование ваше предложение. Итак, регламент, запропонований організатором, був за таким порядком, яким він є. Хто за?
Так, дякую. Опустіть, будь ласка, руки. Хто проти? Чому ви руку не піднімаєте? Или вы не понимаете по-украински? Вот мне и плохо это, я понимаю по-русски, по-українськи. І хочу, щоб ви розуміли також мову держави.
І так далі. Це не, це не суттєво. Суттєво те, чому я і що я хочу зробити, якщо ви будете вважати мене достойним зайняти посаду народного депутата. Рік назад, в листопаді місяці, коли уряд Азарова підписав, вірніше відмовився підписувати угоду про євроінтеграцію, ми зі своїми друзями, побратимами в Шаргороді втрьох фактично зібралися і, поговоривши про те, що так бути не повинно, ми організували свій невеликий в Шаргороді Майдан. І от саме з тої пори, от, от те, що відбувалося все в Вінниці, в Шаргороді, в інших райцентрах, в Києві, зокрема, все пройшло от через, от через те, що отут всередині. Тому на, на, на сьогодні отой, отой Майдан, який розпочався рік тому, для мене особисто не закінчився, тому що я бачу на сьогоднішній день, що робить та влада, яка є сьогодні, що робить наш президент, якому ми довірили в травні місяці, в один тур ми його обрали, які його кадрові рішення, які його сьогоднішні інші рішення. Мене особисто все те, що робиться зараз у нас в державі, зокрема те, що робить влада, не задовольняє абсолютно. Тому я, не треба, не треба оплесків, тому я хочу, якщо, повторюся ще раз, будете вважати мене за достойним зайняти посаду народного депутата, я насамперед хочу пролобіювати три блоки законопроектів. Перше, це законопроект щодо відміни загального військового обов'язку. Поясню. Паралельно з цим пролобіювати закон України про створення професійної армії в Україні. Детальніше. Я вважаю, ні, я вважаю, що не повинні наші діти, молоді хлопці, вісімнадцяти-двадцятирічні, брати зараз в руки автомат і йти воювати, наприклад, в Іловайськ, чи, наприклад, Придністров'я, чи хто там, чи ще там хто звідки на нас нападе. Хлопці, які абсолютно нічого не знають і не бачать. Нам потрібно швидко в темпі створювати професійну армію. І тільки професійне військо може захистити свою країну. Дякую. Наступна частина. Шановні, вислухайте, потім будемо задавати питання, буде диску-, дискутивна частина, подискутуємо, я готовий чи персонально, чи з групою, без питань. Да. Ми тратимо просто час. Друге, я хочу пролобіювати щодо малого і середнього бізнесу пом'якшення чинного законодавства в плані відміни отих всіх контролюючих органів, практично, які є, залишити лише ті, які будуть відповідати за безпеку та здоров'я населення.
І також е, пролобіювати закон про електронне урядування в Україні для того, щоб кожен підприємець та і, в принципі, кожен громадянин міг, не виходячи з дому, вирішити будь-які свої адміністративні питання, які стосуються чи підприємницької діяльності, чи будь-якої іншої законної діяльності, які буде провадити навіть звичайний громадянин. І третій блок законопроектів, повторюся ще раз, це ті самі нагальні, самі перші, які я вважаю потрібно прийняти. І третій блок, його можна коротенькими словами висловити: владу громадам. Я хочу внести на розгляд Верховної Ради законопроект про надання громадам права і повноважень відкликати депутатів будь-яких рівнів, які були обрані даними представниками громад, даними громадами, а також право на звільнення цим же самим громадам тих керівників, чиновників, які будуть призначатися чи то в райдержадміністрацію, чи в інші районні структури, і в масштабах аж до області, та навіть і аж до президента. Звичайно, потрібен також буде закон і про імпічмент. Тобто все піде в парі. Оце основних три ось цих блоки, три, законоп... три блоки законопроектів, які я хочу на початку діяльності своєї пролобіювати, провести у Верховній Раді. Дякую за увагу. Слава Україні!
Вам необхідно, я попрошу, шановні, я попросила вас, давайте, як ви тоді запропонуєте? Чекаю час, десять хвилин ви маєте на ознайомлення з програмою.
Добрий день і слава Україні! Василь Вовк, начальник Головного слідчого управління Служби безпеки України. Що я зробив на цій посаді, що роблю, що буду робити. Але через хвилиночку. По-перше, я хотів би сказати, що вдячний колегам, які прийшли, сіли рядом зі мною, я сів рядом з ними. Я думаю, що це теж підтримка один одного. Я зі всіма в добрих стосунках і надіюсь навзаєм. Я хотів би вибачитись перед шановним колегою в військовій формі, що так сталося, але я думаю, це об'єктивно. Так що, пане Мазур, вибачте, будь ласка, якщо вже кандидати, то кандидати. Я думаю, що об'єктивно не повинні е, ображатися. Я підтримую тих кандидатів, які не з'явились сюди. Я вважаю, що в них всіх поважні причини. Я вітаю добре починання Івана Дмитровича Спориша. Я вітаю добре починання Геннадія Кравченка. Передавайте їм мою вдячність і дійсно від душі вдячність і привітання. Я вітаю інших кандидатів, які не змогли приїхати, але думають хоча б допомогти людям і державі. Я прийшов на посаду не сам. Мене привели за руку в кабінет начальника головного слідчого управління двадцять шостого лютого, коли почались анексія Криму і безлади на Сході. Втік мій попередник, він зараз в Мексиці.
Я прийшов туди, і зараз ми маємо дві тисячі кримінальних проваджень щодо терористів, сепаратистів, вбивць і їх посібників. Більше ста двадцяти справ кримінальних справ ми направили до суду. Я працював і буду працювати над захистом України і над засудженням, покаранням тих, хто не дає нам спокійно жити, хто ділить Україну, хто відщіпує території. Я являюсь заступником керівника центру міжвідомчого по поверненню наших співгромадян, наших братів і сестер з так званого полону або з заручників, де вони утримуються незаконно під стволами зброї, сепаратистами, терористами, бандюками, просто кажучи. Біля вісімсот чоловік з шостого вересня з дня роботи центру ми звільнили. Я вам доповідаю, що кожноденно, кожноночно, цілодобово я працюю над цим, не дивлячись на те, що я взяв відпустку для проведення виборчої кампанії. І цієї ночі ми також планували звільнити декілька осіб, у нас не сталося. То дуже складна справа. Але я працюю над цим і дякую всім тим, хто над цим працює. Я дякую тим, хто захищає Україну, хто не дає тій заразі сюди просунутися, в тому числі хлопцям, які в військовій формі прийшли на зустріч. І, наскільки я знав, вчора в Куриловцях приїхали звідти, вони захищають нашу землю. І я просив би їм також і вас подякувати на кінці нашої зустрічі. Я, крім того, являюсь співголовою спільної міжнародної слідчої групи по розслідуванню Боїнга сімдесят сім його збиття терористам. То дуже складна справа, там загинуло в нашому небі, на нашій землі покояться душі біля трьохсот осіб, співгромадян світу. Я зробив все, щоб ця справа вийшла на фінішну пряму, і як тільки ми звільнимо територію, дійдемо до місця падіння літака, ми знайдемо злочинців. Покажемо їм усьому світу і всьому світу покажемо, що ми можемо працювати, що ми можемо захищати, що ми можемо боротися, що ми можемо притягувати.